Вітаю, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. п'ятнадцяте березня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Радянські голки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
тридцять гривень.
тридцять гривень.
Майже повний набір.
Ага. Для вишивання. Чайна пара сто п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод. Чайник шістсот, так? шістсот ручний розпис. Київ клеймо.
Буде нове блюдо.
Ага, скільки воно коштує?
двісті двадцять, нове новюсіньке буде.
двісті двадцять. Ага, буде тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Півничок клеймо. Чашка Івана Купала. Підкажіть, будь ласка, ціну її.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Київ. Фотокартка Крим, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Зараз на годиннику восьма година. По синоптику на дванадцяту годину стоїть дощ. Поки що погода комфортна. Люди розкладають свої речі на Почайній. Ярмарка пробуджується. Будь ласка, ось така ситуація зараз на ярмарці. Васильків, ручна робота, двісті гривень. Кавовий сервіз. Об'ємне зображення, квіточка. Коростенський фарфоровий завод складається з кавничка, підсвічника, вази та шести чудових кавових пар. Ціна такого сервізу тисяча п'ятсот гривень.
В пропозиціях книжки. Хочу звернути вашу увагу на дитяче харчування. До речі, саме таку книжку я подарував своїй дружині. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік видання. Кольорові зображення. Харчування дитини до одного року. За маму, за папу. Смачного, приятного апетита. Будь ласка. Пюре, соки. Досить цікава книжка. Як по своєму змісту, так і по зображенню. Ціна такої книжки п'ятсот п'ятдесят гривень. Прошу. Штофи у вигляді лікаря. Без клейма. Має надпис «То, що доктор приписав». Ціна за одиницю п'ятсот гривень. Наявності два. Тарілки для перших страв. Кам'яний брід. Скільки коштує? тридцять гривень, в наявності дві. А чашечка скільки? двадцять. Німеччина. Адмірал має надпис. Ціна вісімсот гривень. Декоративний самовар та чайник «Егоїст», ручний розпис, автор виробу Валентина Трегубова, Коростенський фарфоровий завод. Ціна такого виробу разом з чайником три тисячі гривень.
Киева проехать.
Молочник має тріщинку двадцять гривень.
Это не проезд десять дней.
Кухлик десять гривень.
Если стоило пятнадцать приехать.
Також має тріщинку.
Ручний розпис, Васильківська майолика. п'ятдесят гривень. Добрий день. Скільки коштує? сто гривень. Многое лето. А, а молочник? Молочник п'ятдесят. Баранівський фарфоровий завод. Має невелике потертя. Клеймо відповідає шістдесятим рокам.
Мене дивує, що чи то шахматні, чи за які такі колекційні.
Дюймовочка. Машина ручна в'язальна. А скільки коштує машинка?
вісімсот.
вісімсот.
Ні, я не знаю, так.
Скільки коштує? триста.
Купил, закупила.
Кришталеві
Угу.
фужери.
<laughs> Привет, мой друг, привет.
О, привіт.
Ну что, Паша, что ты купил?
п'ятдесят гривень за одиницю.
Херни одни была.
Що вам сподобалось?
Верблюдик.
Ага. Скільки коштує? Не знаєте?
сто гривен.
сто гривень.
Не да, хорошая цена для него.
Ручна робота.
Ну, ну, ручная, ручная, вот он.
А скільки така креманочка?
двести гривен.
двісті гривень.
Интересно такое.
Вот, смотрите, только меня не показывайте.
Ага.
Графинчик такой.
Скільки він коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Кубок. Зображення колоски. Людина, родина, добробут, Україна. Народно-демократична партія. Тобто ми можемо сказати, що він зроблений виключно під замовлення цієї партії. Ціна такого кубка тисячу гривень.
Тарілочка для перших страв. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна сто гривень. Штоф. Має ручний розпис. Україночка. Полонський фарфоровий завод. Ціна п'ятсот гривень. тисяча двісті. Вакула з чортом. Те ж саме Полонський. Рідкісний штоф, до речі.
Это по триста гривен за грамм, это, блядь, золото, золото. Не, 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 не.
Танець гопак. Ручний розпис. Виробник Київ. Київський експериментально-кераміко-художній завод. три тисячі двісті гривень. Рідкісна статуетка Солоха. Має ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. чотири тисячі гривень коштує. Ваза. Зозулі. Автор Протор'єви. Васильківська майолика. Ручний розпис. Має пічну тріщинку невелику. Ціна тисяча триста гривень. О, доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Радий вас бачити.
Взаємно.
Як настрій?
Чудовий. Гріємося.
А, ж,
Потрібно швидко бігати, щоб нагрітися.
ви сьогодні так по-літньому дивлюся, шапочка у вас літня вже.
Е, ну, я думав, що буде сонце, а оказується місяць. Через то теж, щоб місячні промені дуже не світили, потрібно ховатися.
Зрозумів. Та дійсно сьогодні трохи прохолодно. Зранку ніби тепліше було, так?
Так, так.
Що ви нам сьогодні цікавенького знайшли?
Ну, дивіться. Перше показуємо.
Це ви на Почайній знайшли, так?
Так, це в шість ранку, сама перша знахідка.
В шість? В шість годин ранку.
Так.
Ого. О. Пане Олександр, ну це щось неймовірне.
Так, я навіть такого ніколи не бачив.
І я вперше бачу. Це Протор'ївський?
Е, я думаю, що так.
Угу. Васильківська майолика, так? Угу. То вам сьогодні пощастило знайти рідкісну річ.
Що, як...
Що ще цікавого нам покажете зі своїх знахідок? О, це красень.
Е, Косівська кераміка приблизно п'ятдесяті, можливо, навіть сорокові роки.
Косів. Ручна робота, так?
Так, так.
Угу. Скільки, скільки годин знахідка була знайдена?
Е, ну, приблизно годин у вісім.
Вісім годин. Так, дуже добре. Будете продавати?
Так.
Угу. Це наступної суботи воно буде в продажу, так?
Ну, можливо, завтра.
Можливо, завтра, у неділю. О, це щось об'ємне у вас.
Васильків. Маб- мабуть, продовжуємо.
Васильків. О, це дійсно об'ємне, гарне. Ручна робота, так?
Так, так.
О.
Знімемо низ, можливо, навіть авторський підпис, я подивимося.
А якщо авторський підпис, то це ціна буде в рази вища, так?
Ну, разів у чотири буде.
Разів чотири. Так. Схоже на соняхи. Як на мене, ні?
Ну, та ні, не соняхи, соняхи жовті тут.
Угу. Угу. Дуже гарна. Яка її висота орієнтовно?
Ну, висота приблизно десь сантиметрів тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Приблизно.
Пане Олександр, ну вітаю вас з крутими знахідками.
Дякую. Взаємно.
Бажаю вам успіхів, всього доброго.
Дякую.
Що, що побажаєте нашим глядачам?
Стараємося. А, бажаю вашим глядачам терпіння, наснаги, а також е,
Гарбузик в новому стані. Скринічка. Прошу. Клеймо Городницький фарфоровий завод. п'ятдесяті роки. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Чайні пари. Мають ручний розпис. Наявності чотири. Дуже гарна квітка. Клеймо Городниця. Блюдце максимально в позолоті. Ціна за чайну пару двісті сорок гривень. Стан відмінний.
Глечик має ручний розпис. Присутній кракелюр. Орієнтовна дата виробництва, як на мене, тисяча дев'ятсот сорокові роки. Опішня. Але, можливо, можу помилятися. шістсот гривень коштує. Статуетка пастушок. Має ручний розпис. Клеймо присутнє городниця. Ціна тисяча вісімсот гривень. Кавник. Рідна кришечка. Орієнтовний об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Баранівка п'ятдесяті роки. Ціна п'ятсот гривень. Рідкісна чайна пара. Ручний розпис. Чашка гігант. Блюдце. Ціна такої чайної пари тисяча чотириста гривень. тисяча гривень. Німеччина. Клеймо. Мопед. Мініатюра дві тисячі гривень. Молочник. Ручний розпис. Клеймо, друзі, хто знає, підкажіть. Ціна вісімсот гривень. Хочу вам показати рідкісні чайні пари, ручний розпис. Клеймо двадцяті роки. Прошу. Дмитріївський фарфоровий завод. Ціна за одиницю дві тисячі сімсот гривень. Молочник дві тисячі п'ятсот.
Доброго дня, пане Олександр.
Добре.
Скільки красунчик коштує?
вісімсот.
вісімсот. Коростенський фарфоровий завод. А такий чайник.
Чайничок із видами Києва двісті п'ятдесят гривень.
Старий Київ. Клеймо Коростень двісті п'ятдесят гривень. Я дивлюся, у вас сьогодні обновився асортимент.
Потрошку.
А куманець скільки?
Камінець сімсот гривень.
сімсот.
За шістсот віддам.
Це косівська кераміка? шістсот гривень віддасте, так? Ну, це гарний настрій у вас сьогодні. Чудові знахідки, великий асортимент. А скажіть, будь ласка, ви як виїжджаєте на квартири, скупляєте фарфор?
Звичайно.
Так? Тобто до вас можна підійти сюди на ринку, попросити взяти номер телефону, щоб ви приїхали і оптом ви купляєте все з квартир, з будинків.
Ну да, я багато чого купив.
Так? А, не тільки фарфор.
Не тільки фарфор.
А що?
Фарфор це, ну, я особо, ну, все покупаю.
А що ви ще можете купити? Все?
Да.
Це від марок до значків, до нагород, так? Я зрозумів. Добре, пане Олександр, бажаю вам гарного дня. До побачення.
До побачення.
Друзі, ми продовжуємо наші знахідки, наші пошуки. Звичайно, що є ряд цікавих знахідок. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. На годиннику одинадцята тридцять пустився дощ. Велика кількість продавців вже зібралася. Подивіться, будь ласка, пусті місця. Барахолка розходиться. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Бажаю всім приємного перегляду. Що цікаво, що на барахолці навіть є така послуга. Будь ласка, цікаво тільки скільки вона коштує. Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – дві статуетки, карась та одарка Головні персонажі опери «Запорожець за Дунаєм», автор української опери Семен Гулака-Артемовський. Ми з вами знаємо, що перша опера була поставлена в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Петербурзі, де головними героями саме й були Карась та Одарка. Дані статуетки продані через телеграм-канал. Друзі, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм. Будь ласка, переходьте в телеграм-канал, будете мати можливість спостерігати або викупляти такі та подібні речі українського виробника. Наступна знахідка. Чотири чайних пари. Прошу, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод. Також продані через телеграм-канал. Дві чайних пари радіохвилі. Зверніть увагу на ручку тримач оригінальна. Клеймо Синельниковий фарфоровий завод. Ціна за пару триста п'ятдесят гривень. Те ж саме продані. Рідкісна чашка «Гігант». Полтавський фарфоровий завод, ручний розпис. Діаметр блюдця сімнадцять сантиметрів. Молочник. Вербілки. Дві сільнички. Ручний розпис. Виробник Полонне. Кавова чашка. Баранівський фарфоровий завод. Клеймо п'ятдесятих років. Прошу. Чотири полонських чашки від чайного сервізу. Те ж саме мають ручний розпис. Клеймо Полонне шістдесяті роки. Чотири чашки з ручним розписом. Дружківський фарфоровий завод в новому стані. Те ж саме продані. Дві статуетки «Щасливе дитинство». Дітки годують голубів. Полонне завод художньої кераміки. Та статуетка «А ну-ка отними». Те ж саме із серії «Щасливого дитинства». Дві статуетки поїдуть в місто Миколаїв. Дві книжки «Перша страва української кухні» та «Дитяче харчування». Те ж саме мають свого власника. Пані Криса, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Полонне.
Ціна двісті п'ятдесят гривень, має свого власника. Друзі, це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!